Колись наш світ був іншим. Ми звикли споживати, не думаючи, що кожен кіловат – це слід на землі.
Міста дихали димом, а річки втрачали чистоту. Та все змінилось. Ми покоління, яке обирає інший шлях. Шлях, де енергія народжується не з вугілля, а з вітру, сонця і природи. Сонце – наше джерело життя. Його промені дають нам силу створювати чисту електрику, заряджати телефони, живити будинки. Вітер крутить турбіни, перетворюючи подих природи на енергію майбутнього. Молодь України вже змінює світ, ставить сонячні батареї, сортує відходи, обирає енергоощадні рішення. Ми доводимо: зелена енергія – це не мрія. Майбутнє зелене, майбутнє безпечне. М. Кожен наш вибір – це крок до енергії життя, а не руйнування. Зелена енергія – майбутнє, що починається сьогодні.